Розпочали засідання сесії депутати із заслухання звіту райдержадміністрації щодо подолання наслідків стихії шостого травня на території району, взявши його до відома. Відтак, за словами першого заступника голови Р Д А Віктора Гільтайчука, десять населених пунктів на Калущині постраждали від буревію. Оглянувши пошкоджені споруди, було складено відповідні акти і направлено в облдержадміністрацію щодо виділення коштів на ліквідацію наслідків стихії. Загальна сума шість мільйонів сімсот шість тисяч гривень. На майже шість з половиною мільйонів гривень надано збитків будівлям жителів сіл, решта бюджетним установам. Кошти, виділені з обласного бюджету, підуть на бюджетні установи, а кошти з районного і сільських бюджетів на пошкоджені будівлі населення. На даний час районна рада може виділити сто п'ятдесят тисяч гривень, чого, звичайно, замало. Також райдержадміністрація звернулася і до народного депутата Ігоря Насалика щодо надання допомоги у подоланні наслідків стихії. Далі районні обранці розглянули листа громадських організацій Калущини щодо виконання райдержадміністрацією вимог закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Громадські організації, які підписалися під листом, звинуватили голову Р Д А Наталію Бабій у нав'язуванні такого варіанту адмінреформи, за якого місто і села району мають об'єднатися в одну територіальну одиницю, не враховуючи думки сільських громад.
І ви прийшли на цю посаду підтримувати і розвивати нашу громаду, а не інтереси вузького кола осіб.
Робота голови адміністрації залежить від співпраці з сільськими головами. Наталія Йосипівна представляє район, а не місто. І відстоює інтереси району. Скажіть, будь ласка, Наталія Йосипівна, хто з сільських голів подав той проект об'єднання до міста? Ніхто. Ми подали другий.
Я приходила і до вас, і приходила Наталія Йосипівна і до вас, що ваш єдиний оцей, е, єдина громада на правильних бланках, а наші цих п'ять громад зовсім не на таких бланках, які приймає Мінрегіонбуд. І дуже прикро, дуже прикро, бо я була при цьому присутня, що пан Шинкар представляв кожну, навіть село, от села представляв, не громаду, навіть села. Розумієте, це було, ну, розрахунок навіть не по адміністративних одиницях, а навіть розрахунок по селах, що ми не маємо цих даних.
Якщо ми всі кажемо, що нам не треба того, а ви виконуєте постанову якого Кабінету міністрів, то вибачте.
В свою чергу голова Р Д А Наталія Бабій запевнила, що адміністрація діяла згідно чинного законодавства і розробила два варіанти об'єднання.
Райдержадміністрація, ще раз повторюю, діяла в межах чинного закону, згідно чинного законодавства і в межах своїх повноважень. Для активістів говорю, якщо президенту не потрібен голова райдержадміністрації, який виконує закони, постанови, Укази, розпорядження, він тоді сам прийме рішення щодо звільнення такого голови.
Як зауважив на сесії заступник голови районної ради Сергій Твардовський, відповідно до законодавства, формування перспективного плану об'єднання громад є прерогативою обласної державної адміністрації, а не районної. Але своїм розпорядженням голова О Д А зобов'язав це зробити головам Р Д А, у зв'язку з чим було створено робочу групу, до якої входили депутати районної ради, сільські голови, представники виконавчої гілки влади. Однак у повному складі робоча група збиралася всього один раз, чого недостатньо для реалізації поставлених на неї завдань.
Створили робочу групу, Наталія Йосипівна, так? Значить, оці всі пропозиції, які є, чи п'ять громад, чи одна громада з Калушу, мала бути обговорена на цій робочій групі і мало бути рішення цієї робочої групи. Тут Наталія Йосипівна щось вирішила сама запропонувати одну громаду з об'єднанням з містом Калушем. Тоді сільські голови всупереч цьому вирішили запропонувати п'ять громад. Отут є помилка, отут є недоопрацювання. Однозначно, оцінку роботі адміністрації треба давати. Однозначно, спровокована ця ситуація, ну, на мою думку, районною державною адміністрацією. Тож робоча група мала засідати не один раз в повному складі, а мала засідати десять разів в повному складі, двадцять разів в повному складі. Скільки потрібно, знаходити компроміс, доходити до консенсусу і приймати рішення, і тоді би не виникало жодних запитань. Тому роботу адміністрації треба давати, на мою думку, вона є незадовільна.
Відтак, в результаті поіменного голосування за незадовільну роботу райдержадміністрації щодо впровадження закону України про добровільне об'єднання громад за висловились всього сімнадцять районних обранців. Також депутати звернулися до обласної ради з вимогою підтримати пропозицію сільських голів Калущини щодо об'єднання території району в територіальні об'єднання громад. За таке рішення проголосували тридцять два обранці.